Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про те, що знайоме майже кожному – гострий бронхіт. Це одне з найпоширеніших захворювань дихальної системи, особливо в осінньо-зимовий період. Та не все так просто, як здається, адже звичайний кашель може бути першим сигналом серйозного запалення в бронхах. Гострий бронхіт – це запалення слизової оболонки бронхів, зазвичай вірусного походження, тобто у більшості випадків його викликають ті самі віруси, що й застуду чи грип. Рідше бактерії, а ще рідше подразнюючі фактори, як от тютюновий дим або пил. Зазвичай починається із банальної застуди, з'являється нежить, біль у горлі, температура, а через кілька днів приєднується кашель, спочатку сухий, потім вологий. Пацієнти часто кажуть: я вже тиждень кашлюю, все інше минуло, а кашель не відпускає. Ось це класична картина гострого бронхіту. Основні симптоми – кашель, головний симптом, відчуття закладеності грудної клітки, іноді біль при кашлі. Температура може бути субфебрильна, тобто 37-38 градусів. Слабкість, задишка, особливо при фізичному навантаженні, іноді свистячі хрипи під час дихання. Якщо кашель триває більше 3 тижнів, з'являється висока температура, задишка або кров у мокротинні, це вже незвичайний бронхіт. У такому випадку треба обов'язково звернутися до лікаря. Можливо, це пневмонія або загострення хронічного процесу. Як лікується гострий бронхіт? Найважливіше – спокій і постільний режим. Багато рідини, тепле пиття, зволоження повітря. У перші дні жарознижувальні препарати, коли температура понад 38 градусів Цельсія, муколітики або відхаркувальні засоби, амброксол, ацетилцистеїн при вологому кашлі. Інгаляції з фізрозчином чудово знімають спазм і полегшують кашель. Антибіотики тільки якщо лікар підтвердить бактеріальну інфекцію, наприклад, при гнійному мокротинні, високій температурі, зміні аналізів крові. Що не варто робити при бронхіті? Не варто одразу глушити кашель протикашльовими препаратами, особливо якщо є мокротиння. Не потрібно починати антибіотики самостійно. У 90% випадків вони не допомагають при вірусному бронхіті. І не забувайте, куріння під час хвороби значно подовжує відновлення бронхів. Гострий бронхіт – це запалення, яке у більшості випадків минає без ускладнень, але лише за умови правильного лікування і спокою. Не поспішайте з антибіотиками, не ігноруйте симптоми, і ваші бронхи швидко віддячать здоровим диханням. Будьте здорові та бережіть себе.